Ну що, друзі, підемо знову в подорож. Багато нацвіло там, дуже багато. Тих ще ж, які зовсім ми не знімали. Ну і ці не забудемо, звісно, будемо, бо горять же, що щось заходить, воно, думаю, піду я. Августа Луїза ще прекрасна, на такому сонці печеться. І все рівно вона чудова, дуже причудова. Дивіться, які рум'яні бочки прямо. Виложила вам ролик, кому потрібно обрізку робила вже сьогодні я. Вон китицями цвіте аспірин, тут воно ж.